Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі дев'ятого вересня ранок буде безхмарним та майже весь день небо буде залишатись ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура повітря плюс двадцять сім градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині дев'ятого вересня небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, а вночі плюс тринадцять градусів тепла. Е, передаю вітання своїм е, батькам і брату і бажаю гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.